Існуючі санітарні правила визначають вимоги до будови, устаткування і складу існуючих хлібопекарських підприємств. Відносно існуючих підприємств санітарні правила впроваджуються в наступному порядку. Вимоги за санітарним станом підприємства виконуються негайно в повному об'ємі. Вимоги, що стосуються реконструкції і механізації основних виробничих процесів, повинні бути виконані в терміни за узгодженням з відомчим санітарним наглядом і з місцевими органами санітарно-епідеміологічної служби СЕС. Вимоги планування і впорядкування території будівництва або реконструкції очисних споруд виконуються в терміни за узгодженням з місцевими органами СЕС і іншими органами в установленому порядку. Введення в експлуатацію знов збудованих або капітально відремонтованих і переобладнаних хлібопекарських підприємств допускається лише після спеціального обстеження органами відомчого і місцевого державного санітарного нагляду і їх дозволу. В реконструйованих підприємствах не дозволяється розміщувати основні виробничі цехи в підвальних і напівпідвальних приміщеннях. Відділення і цехи підприємств повинні бути розташовані по ходу технологічних процесів. Зручні для взаємного зв'язку відділення і цехи з підвищеним вмістом пилу повинні бути виділені. Подача і розвантаження борошна повинна бути механізованою. Кожна лінія, що подає борошно в силос, повинна бути обладнана борошнопросіювачем з магнітним уловлювачем феромагнітних домішок. На підприємствах, виробляючих пшеничний хліб на рідких дріжджах, передбачається окреме приміщення для виробництва дріжджів. Називається воно дріжджове відділення. Агрегати, апаратура і інше устаткування повинні бути розташовані так, щоб до них був забезпечений вільний доступ. Всі металеві частини устаткування, дотичні з тістом і дріжджами, повинні бути виготовлені з матеріалів, дозволених органам санітарно-епідеміологічної служби Міністерства охорони здоров'я. Апаратура і трубопроводи повинні фарбуватися масляною фарбою світлих тонів.
Всі отвори, що відкриваються, повинні бути захищені в теплу пору року від проникнення комах знімними металевими сітками. Стелі і стіни всіх виробничих приміщень повинні бути обштукатурені, побілені і знаходитися в справному стані. Панелі виробничих приміщень на висоту не менше одна ціла сімдесят п'ять сотих метра повинні бути облицьовані плиткою або пофарбовані світлою масляною фарбою. Для запобігання від пошкоджень облицювання і фарбування відкоси колон, дверних отворів повинні бути облаштовані відбійними кутами і обмежувачами на підлозі. Підлоги у всіх виробничих приміщеннях повинні бути водонепроникними, з гладкою, без щілин і вибоїн, зручною для очищення і миття поверхнею. Білення і фарбування всіх виробничих приміщень повинно проводитися не рідше одного разу на рік, причому стелі, стіни, кути в разі наявності на них брудних плям, патьоків, вогкості, кіптяви і тому подібне біляться і фарбуються у міру забруднення. При появі цвілі на стінах або стелі кути перед біленням обробляються антигрибковими антисептиками. Місця з відбитою штукатуркою підлягають негайному відновленню з подальшим біленням або фарбуванням. При проведенні ремонту апаратури та обладнання, усунення дефектів штукатурки, білення стін, заміни розбитого скла і тому подібне потрібно вживати заходів, що виключають можливість попадання сторонніх предметів в продукцію. Інвентар слюсарів і інших ремонтних робітників повинен знаходитися в переносних інструментальних ящиках. Забороняється зберігання ремонтних частин дрібних запасних деталей, цвяхів та інше поблизу робочого місця у виробничих приміщеннях. Для цього виділяються спеціальні комори. Пуск в експлуатацію апаратури і устаткування після ремонту і реконструкції дозволяється тільки після миття і дезінфекції, огляду їх начальником зміни, бригадиром і завідуючим виробництвом або головним інженером. Апаратура, устаткування, інвентар, виробничі і допоміжні приміщення повинні знаходитися в чистоті і порядку, а відділення, цехи передаватися від зміни до зміни з обов'язковими записами результатів за санітарним станом в спеціальному журналі.
Прибирання виробничих, підсобних і побутових приміщень у всіх змінах повинно проводитися прибиральницями, а прибирання робочих місць, устаткування – самими робітниками. Підприємства, що працюють в декілька змін, повинні обслуговуватися змінним штатом прибиральниць. Для прибирання повинні використовуватися перериви між змінами, обідні перерви, вихідні дні і встановлені за графіком щомісячні санітарні дні. Прибиральниці повинні бути забезпечені відповідним інвентарем, засобами для миття і чищення, сода, мило і тому подібне. Прибиральний інвентар для обслуговування санвузлів і виробничих приміщень повинен зберігатися в окремих шафах. Забороняється використання його для іншої мети, окрім відповідних маркувань. Бурати і інші борошняні агрегати повинні щодня очищатися. Всі шнеки, ковшові елеватори, нурі і так далі повинні не рідше одного разу на десять днів розбиратися і очищатися з одночасною перевіркою їх справності і зараженості борошняними шкідниками. Результати очищення і перевірки борошнопросіювального обладнання повинні регулярно записуватися в спеціальному журналі. Очищення машин, верстатів і іншого устаткування проводиться після закінчення роботи зміни. Клейонки, транспортні стрічки, столи і тому подібне повинні механічно очищатися і потім промиватися гарячою водою з содою. Візки, етажерки і терези повинні регулярно промиватися гарячою водою і протиратися насухо. Станини машин повинні протиратися вологими чистими ганчірками. Дошки і поверхні столів повинні очищатися від залишків продукції і промиватися гарячою водою зі щітками. Верхні частини внутрішніх поверхонь тістомісильних діж після кожного замісу тіста зачищаються шкребками і змазуються рослинною олією. Патрубки водомірних бачків по закінченню зміни зачищаються всередині йоршем і промиваються водою. Водомірні бачки щомісячно очищаються, дезінфікуються і промиваються. Миття металевого посуду і інвентарю проводиться після ретельного механічного очищення в трикамерних ваннах. В першій камері температура води сорок п'ятдесят градусів Цельсію і розчин миючих засобів. Концентрація розчину визначається вибором миючих засобів згідно інструкції до них. В другій – дезінфікуючий розчин, частіше хлорне вапно.
нуль цілих п'ять десятих відсотка або хлорамін нуль цілих дві десятих відсотка. В третій ванні споліскування чистою водою при температурі плюс сімдесят градусів Цельсію. Мийне відділення для миття тари, інвентарю і так далі повинне бути обладнано ваннами з підведенням гарячої і холодної води через змішувачі і підключено до каналізації з повітряним розігрівом, розривом. Миття лотків, призначених для зберігання і транспортування хлібних виробів, рекомендується проводити в приміщеннях для миття або спеціальних машинах з обов'язковим дотриманням наступного режиму. Попереднє миття з механічним очищенням і використанням миючих засобів, дозволених органами державного санітарного нагляду для застосування на харчових підприємствах при температурі води тридцять п'ять — сорок п'ять градусів Цельсію. Наступне миття водяними душами при температурі п'ятдесят — сімдесят градусів Цельсію і тиску не нижче нуль цілих п'ять сотих мегапаскаль. Наступне ополіскування при температурі води сімдесят градусів Цельсію. Далі просушування гарячим повітрям. Кабіни підйомників повинні щодня очищатися і протиратися при дотриманні всіх правил техніки безпеки в присутності ліфтера. Гратчасті і інші захисні огорожі, і трансмісії, вентиляційні камери і канали повинні очищатися відповідними працівниками – електромонтери, слюсарі. Періодично по мірі забруднення при повному вимкненні електродвигунів і рубильників. Опалювальні прилади і пристрої за ними повинні щодня очищатися. У виробничих приміщеннях внутрішня поверхня рам і скло промиваються і протираються в міру забруднення, але не рідше одного разу на тиждень. Всі двері виробничих приміщень повинні щодня промиватися гарячою водою з милом і протиратися досуха. Особливо ретельно повинні протиратися ручки і нижні частини дверей. Зовнішні частини дверей промиваються в міру потреби, але не рідше одного разу на тиждень. Перед входами повинні бути пристосування для очищення взуття, грати і килимки, змочені дезінфікуючими розчинами, дезкилимки. Панелі стін виробничих цехів щодня протираються вологими ганчірками, змоченими мильно-лужним розчином. І не рідше одного разу на тиждень промивають гарячою водою з милом і протирають досуха.
Прибирання підлоги повинне проводитися кожної зміни, причому підлоги заздалегідь підмітаються вологим способом, потім миються і протираються досуха. В необхідних випадках підлогу очищають від забруднення шкребками. Жирні, липкі і слизькі підлоги за умов виробництва миють гарячою водою з милом або лужним розчином кілька разів на день. Працівники переробних і харчових підприємств зобов'язані дотримуватись наступних правил особистої гігієни. Перед прибуттям на роботу пройти медичний огляд, обстеження на бактеріоносійство, глистоносійство і рентгенологічне дослідження – це флюорографія. Зробити щеплення проти інфекційних шлунково-кишкових захворювань і прослухати санітарний інструктаж. Надалі робочі повинні проходити періодичні медичні огляди і дослідження відповідно до вимог санітарного нагляду. Наступне. Прослуховувати курс санітарного мінімуму, здавати залік в строк за вказівкою санітарного нагляду і відвідувати лекції і бесіди лікарів. Приходити на роботу в чистому особистому одязі і взутті. При вході на підприємство ретельно очищати взуття. Верхнє плаття, головний убір, взуття, особисті речі залишати у роздягальні. Перед роботою надіти чистий санодяг, підібрати волосся під ковпак або косинку. Забороняється застібати санодяг шпильками, голками і берегти в кишенях халатів цигарки, шпильки, гроші, мобільні телефони та інші сторонні предмети. Носити намиста, брошки, сережки, кільця та інше. Перед відвідинами убиральні залишати санодяг в спеціально відведеному місці. Після відвідин убиральні вимити руки з милом і продезінфікувати нуль цілих дві десятих відсотка розчином хлорного вапна. Не приймати їжу і не палити у виробничих приміщеннях. Їда і куріння дозволяються тільки в спеціально відведених для цього місцях. Робочі, інженерно-технічні працівники і службовці хлібопекарських підприємств зобов'язані дбайливо відноситися до устаткування, інвентарю і санодягу, дотримувати чи-, під-, е, дотримуватись чистоти і порядку, прибирати робоче місце, індивідуальну шафу у роздягальні, Робітник зобов'язаний після закінчення роботи прибрати своє робоче місце і здати його майстру, бригадиру або зміннику в чистоті і порядку. Дотримувати правила, передбачені в інструкції по запобіганню попадання сторонніх включень в продукцію. Повідомляти про отримані на виробництві або удома порізи, удари, інші поранення, а також про інфекційні захворювання в сім'ї і при необхідності звертатися в медпункт за допомогою. В кожному виробничому приміщенні і майстерні повинні бути аптечки з набором необхідних медикаментів для надання лікарської допомоги. Слюсарі, електрики, монтажники і інші робітники різних професій, зайняті ремонтно-будівельними роботами на підприємстві, зобов'язані виконувати правила особистої гігієни. Інструмент і запасні частини берегти в спеціальній шафі і переносити їх в спеціальних закритих ящиках з ручками. При проведенні робіт вживати заходів до попередження попадання сторонніх предметів в сировину, напівфабрикати і готову продукцію. Машини і апарати хлібопекарської промисловості повинні бути виготовлені таким чином, щоб розбирання і складання їх перед роботою можна було виконати з мінімальними витратами сил і часу. Рухомі частини машин повинні бути зачищені від потрапляння на них води, тіста і мийних розчинів, а машинне мастило не повинно потрапляти в продукти. Машини повинні бути зручними для миття, чищення і контролю чистоти. Частини машин, що стискаються з продуктами, виготовляють з матеріалів, що не мають шкідливого впливу на продукти і дозволяють чищення, миття і дезінфекцію устаткування. Розташування і конструкція вузлів і механізмів машин, пускових і гальмівних пристроїв повинні забезпечувати вільний і зручний доступ до них, безпеку при монтажі, експлуатації і ремонті. Елементи керування повинні бути сконструйовані таким чином, щоб переключалося їх випадкове чи довільне вмикання і вимикання. Усі небезпечні зони, приводні, передатні і виконавчі механізми обгороджують. Огородження повинні бути легкими, міцними, надійно закріпленими, але легко зніматися під час чищення, огляду і ремонту.
Усі машини повинні при роботі створювати мінімум шуму і вібрацій. Машини і апарати, при експлуатації яких виділяється пил, пара чи гази, повинні бути обладнані приладами для уловлювання і видалення їх із приміщення. Гарячі поверхні машин повинні бути ізольовані. Ізоляція повинна бути гладкою, стійкою до вологи і механічних впливів. Технологічне устаткування повинне бути обладнане регульованою арматурою і контрольно-вимірювальними приладами. Запірна арматура, вентилі, крани, клапани і таке інше повинна мати надійні ущільнення, що не допускають пропускання рідини чи пари. Усі машини повинні бути надійно заземлені. Зовнішні і внутрішні поверхні машин повинні бути гладкими, обтічної форми із плавними переходами до поглиблень і закругленими кутами, що полегшує підтримку їх у належному санітарно-гігієнічному стані. Санітарна обробка є однією зі стадій експлуатації. Продукти хлібопекарського виробництва в процесі технологічної обробки утворюють на поверхні устаткування і тари забруднення, що є джерелом бактеріального обсіменення продуктів. За хімічним складом і структурою, а також за здатністю змиватися різними розчинами забруднення технологічного устаткування і тари можна розділити на чотири групи. Перша. Залишки від холодного тіста і допоміжних продуктів. Друге. Залишки від гарячого тіста і допоміжних продуктів. Третє. Сольові відкладення від води, сольових, цукрових, дріжджових і мийних розчинів. І четверте. Забруднення нетехнологічного походження. Це пил, залишки ґрунту і так далі. Ефективність санітарної обробки залежить від типу мийно-дезінфікуючого засобу, його температури і концентрації, тривалості впливу, режиму руху розчину, способу санітарної обробки устаткування. У хлібопекарській промисловості застосовують також дезінфекцію гострою парою чи гарячою водою. Мийні засоби можна розділити на дві групи – індивідуальні речовини і мийні суміші. До індивідуальних речовин відносяться каустична і кальцинована соди, азотна кислота, метасилікат натрію, рідке скло і інші. До мийних сумішей відносяться суміші, що рекомендовані інструкцією з миття і дезінфекції харчового устаткування, а також синтетичні мийні засоби.